Ви на каналі БАТЯЖ, а це продовження Alice Madness Returns. На чому ми зупинились, так це на тому, що країна чудес Аліси перетворюється все більше на країну жахів, тому що ви самі бачите, я гадаю, чому. Все руйнується, їде якийсь... Опа, пляшечки. З пляшечками, звичайно, трошечки повеселіше Алісі, але, тим не менш, а, все рівно країна її розпадається, на превеликий жаль, і вона намагається щось зробити, щоб її врятувати, але а, плану як такого в неї поки що немає. Просто прямуємо куди-небудь і не вмираємо. Але давай ще раз. Так, пляшку зібрали. Пляшечки — це дуже важливий а, інструмент, який збирає Аліса. Я, правда, не знаю на при на насправді. Так, давай, давай з тобою. Давай спершу чайник, бо він найбільш неприємний. Потім тільки е, ці орки. А, вас тут троє навіть. Ну давай з цього почнемо. Цей без броніка. Все, мінус один. Тепер ти в шоломі. До речі, у нас є чайник, чувак. А, ти такий навіть, да? Все, з орками ми розбір... розбираємось тільки так. Ну хто вони? Я не знаю, вони зелені, маленькі якісь. Ти б там ще далі став, чувак. От прям звідси і будемо з ним розбиратися. Давай ще світленький. Дуже... Ні, ну чайник непоганий, якщо його качати, він взагалі буде гарно розвалювати так само, як і е, перцевий.
І все. Сховався, диви, сховався, думає, бляха, може вона мене не помітить. Ні, чувак, сорі, але ні. Ще один. Поїбав. І давай ще раз. Добре. Чудово. А чому в мене здоров'я е, зменшилося? Я ж... Ти ж мене навіть не, не чіпав. Це дуже дивно. І таку ми статую зустрічали на початку гри, але вона була цілою, там була вода. А зараз якась... Так, це, я так розумію, ще одна чергова станція цього поїзда, але ми на нього знову а, запізнились, так? Тобто, типу, по ідеї, ми мали тут на нього сісти. Хтось нам це сказав, що потрібно на поїзд, але ти вже не встигла. І часу вже немає, Аліса, і, коротше, пиздуй на наступну зупинку. І вона, очевидно, так і робить. Він гриб їде, не страшно. Не страшно. Давай так. Зараз також будуть спавнити. Щось, до речі, я помітив, що давно не було а... рил. Де рила? Давай, чувак, підлітай. Або так. Так можна. Як туди? Можливо, спершу сюди, так? Диви, три Але від чайника з е, кропом не втечеш. Так, добре. Коник на плюс один або чайна гармата. Ну, давай коника. Хочу в'їбати вже коника цього на максимум. Ну, це ще не максимум, правда. сімсот сімдесят п'ять. Та назбираємо. Я гадаю, назбираємо е, вже коника, потім будемо збирати наступну гармату. сімсот сімдесят п'ять чи п'ятсот сімдесят п'ять на а, гармату. Це невелика різниця, але також у нас ще буде дві зброї качані на максимум. А, тобто вони все ж таки <laughs> повертають. Ну, давай, залітай сюди, чувак. Давай. Поближче. А, ти стріляти. Все, тепер тобі поїбало. До побачення. А, а, а. І... Прикро. Мені здається, сюди якось можна. Серйозно, не можу. Я ще раз хочу спробувати. Мені здається, що може вона туди застрибнути. Просто не хочу. Де? Ще й в'їбав по мені, я і так падав, чувак. Я хочу, як тут забрати а, розгон. Розумію.
А це що? А, це ж самі. Ну, все добре, забрали. Я думав, що зараз ми його можемо проїбати.
I've smoked a cigarette, Alice. No fun at all. One day I'll try a clay pipe.
А оце, здається, був важливий спогад. Її мама курила сигарету. Можливо, вона і спричинила сигарету. Що таке? Ну, вона, по ідеї, вона має долетіти.
The sight, the stink, the sinister sound. What have you imagined, Alice?
А це, типу, вона собі науявляла? Ні, ну так, це її, якби... Це її уява, але... Не, бачу, рило. Добре. І стій. Давай. А, чекай. Де? Куди? Ага. Це опускається чи? Вони іноді так обманюють ці платформи. Вона стоїть і здається, що вона не, не рухається. Починаєш стрибати, вона починає підніматися вгору. І начебто все. Так. Я вже три.
Знову ти. Серйозно. Ти іще й подорожчий. На додаток ще й підійший. Добре. А ще й летючий. Та біжи, Аліса, що ж ти робиш? Тікай, тікай, тікай. А ти звідки? Мені здається, він застряг. Це прям дуже добре, якщо застряг. Добре. Fuck. Як? Ой, добре. А, десь піймаєш. Блін. Ледь. <laughs> Він там застряг. Він там застряг. Ой. Можливо, йому е, коником попаде. О, так. Друга справа. І один. Один. Два. Давай третій. Давай ще разочок. І ще разочок. Давай, добре, ще раз один раз. Це просто потрібно перечекати. І все.
І все. Давай сюди свої е, троян. Нема? Взагалі? А. Нормально. Нормально. Все. З цим чайником і з е, колонами ми взагалі майже урон не отримали. Але просто довго, бляха, він дуже довго, його потрібно вбивати. Це так. О, там, здається, щось гарне.
It's not only about you, Alice. Look at the destruction around you. Consider its cause. Then come join me.
Як туди? Там платформа, добре. А як на платформу? Кальян вона курила, правильно? Правильно. Отже, спершу куди? А, бачу. Давай назад. Так, треба запам'ятати, де. Ні, я тут так не зможу виловити. Спершу сюди. Потім сюди. Сюди. Тепер, тепер, тепер можна. І все. Спогад.
Skin burned by fire or scalded by steam looks wrinkled like a toadstool in winter.
До речі, ці маленькі бомбочки так не допомагають. О, привіт, Торт. Буваю.
І все. Так, а, а для чого ми сюди заходили? Заради зубів, ага. Зуби непогано. Качаємо, качаємо бистріше нашу, нашого коника, а потім і чайник. Боже, я говорю, просто це на слух так дивно звучить. Я... <laughs> Це, це реально дивно звучить. Але ж згадаємо, як називається гра, і в цілому тоді все. Це, мабуть, останнє місце, яке залишилось більш-менш в своєму першоначальному стані.
You are familiar with the saying that smoking stunts your growth.
Adults assault children with that adage, usually while they've got a pipe stuck in their mouths.
I won't ask you to inhale. Let the smoke envelop you.
Ще менше стало. Вона, здається, коли сюди потрапила, вона також зменшилась. Зараз, тобто, вона ще менше. Твою рило. Таємничий світ. Ну, а на цьому потрібно зробити, мабуть, якийсь а, прев'ю. А на цьому поки що все. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підпишіться на Twitch, на YouTube канал, на Telegram канал, де будуть анонси нових відео. Дякую всім за перегляд ще раз і до зустрічі.